Всім миру і добра. Поступило питання від нашої постійної глядачки Галина Безсмертна. Питає: у мене питання про смерть праведника. Коли людина глибоко віруюча, іде за покликанням, це видно із її стосунків з іншими, за її справами, але вона помирає у розквіті життя. Як ви це пояснюєте? Адже Бог не хоче смерти праведника, навпаки, оберігає його. Щось я заплуталась. Це перша частина питання, є продовження. Ну, взагалі-то Господь не бажає смерти грішника. А ось ієромонах Никіфор, дослідник історії монашества, каже, що перші християни смерть мученика називали днем народження для неба. Тобто, коли людина помирає, то вона, якщо праведна, єднається із Богом. І тому апостол Павло каже, що коли я розлучуся із смертним тілом і з'єднаюся з Христом. І ще є таке пояснення, чому дійсно людина начебто виглядає як праведник і помирає надто рано. Справа в тому, що людина народжується не для того, щоб прожити енну кількість років, а для того, щоб або утвердитись у любові, або утвердитись у злі. Ну, так виходить, що людина на протязі життя намагається, якщо йде правильним шляхом, шукати Бога, шукати Божої правди, вона вдосконалюється. І смерть якраз і є тою границею, яка оприділяє, що ось людина вже настільки збагатилася духовно, що її можна забирати, і Господь її забирає. Так дійсно говорять отці церкви, людина дозріла в любові, і ось все, вона готова для Царства Божого, і немає різниці, скільки їй років. Господь її забирає до себе. А в інший випадок, якщо людина живе і утверджується у злі, і Господь бачить, тільки йому відомо, що людина настільки сильно відійшла від нього, настільки сильно утвердилася у злі, що вона вже не може далі існувати, тому що вона своїм існуванням шкодить не лише собі, але ще і іншим. І, мабуть, тоді теж Бог попускає, що та людина помирає. І це не залежить від віку людини. Ну, в Писанні сказано, що роки людини життя сімдесят, від сили вісімдесят, Але це не означає, що людина стільки має жити обов'язково. Людина живе для того, щоб утверджуватися або у добрі, ну так хоче Господь, або вона утвердиться у злі. І тоді людина помирає. І тут є продовження цього питання. Я не могла закінчити моє повідомлення відразу, хотіла навести приклад Мойсея, який у всьому був послушний Богу, але не міг перейти Йордан. Ну, Мойсей не, не в усьому був послушний Богу, але читаємо далі. Тобто мав померти, хоча варто зазначити, що Бог показав йому перед тим землю обіцяну Ізраїлю. Дякую за відповідь. Значить, чому Мойсей не ввійшов в обіцяну землю? Оці церкви, богослови, сучасні екзегети називають кілька причин. Одна із причин, їх є кілька насправді, ось полягає в чому. Господь прогнівався на цей народ і каже, що я його знищу. А Мойсей каже до Бога, що ти, якщо знищиш цей народ, то язичники скажуть, подивися, він вивів цей народ з Єгипту, щоб знищити його в пустелі. Тому каже, краще я помру, а народ цей нехай війде в обіцяний край. Це одна, одне пояснення. І, до речі, саме тому от, це є, Мойсей є одним із прообразів Ісуса Христа, тому що Він помирає за багатьох, заради спасіння інших, віддає своє життя. І Христос теж заради нашого спасіння віддав своє земне життя. До речі, теж помер у тридцять три з половиною роки. Ще одна причина. Мойсей ослухався Господа біля вод Мериви. Є такий вислів біблійний, коли ізраїльтяни захотіли напитися води, і Господь сказав, як це треба зробити, але він якось з неповагою віднісся до того, що сказав Господь, зробив це якось в інший спосіб. І там дуже мало деталей в Писанні, але Господь тоді сказав, що от ти через це не, не війдеш в обіцяну землю. Також ще називають причиною, не знаю, наскільки це правильно, що Мойсей у Єгипті вбив єгиптянина, і тому ізраїльський народ докоряв Мойсею за те, що він вбив єгиптянина. І в Євангелії сказано, що кому дано багато, з того багато спитається.
І ми знаємо, що ніхто із людей не знав до Ісуса Христа, не знав так близько Бога, як знав Мойсей. Тому що Мойсей спілкувався з Богом. І коли він зійшов з гори, ми знаємо, що його лице світилося. І тому навіть якась невелика, невеликий якийсь непослух перед Богом, він для Мойсея був поставлений у велику провину. А якщо согрішає людина, яка мало знає Бога, то і Бог з неї менше питає. Ну, це ось таких кілька відповідей, які можна дати на це питання. Дякую, що питаєте. Хай Господь нам допомагає шукати відповіді на те, що нас турбує. Слава Ісусу Христу!